Сьогодні мені радісно від новин, які я почув по телебаченню, про те, що наша бригада полку Азов прийшла під Покровський напрямок і швиденько ліквідувала той прорив малочисленних російських військ, який там був. За два дні ліквідувала швиденько. Питання виникає в тому, що чи потрібно було допускати цей прорив, але ж так воно красивіше прорвалося, і тут же раз, і цілий батальйон військ, який прорвався, знищений за два дні. Далі, таких бригад, як оцей Азов, у нас багато. Ну, є ще там третя штурмова, яка, можливо, може бити так російських окупантів, що аж гай гуде. Що робить військово-політичне керівництво? В тому, щоб таких бригад було в нас більше. І чи робить воно щось у цьому напрямку?